Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 594. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перше рівняння. Відношення числа 3 четвертих до числа х дорівнює відношення числа 1,1 до числа 1 з третиною. І нам треба знайти невідомий середній член пропорції. Ми знаємо, щоб знайти середній член пропорції, треба помножити крайні члени пропорції і поділити на відомий середній член. Поїхали! Пишу х дорівнює. Помножити крайні члени 3 четвертих помножити на 1,1 третю. І поділити на відомий середній на 1,1 п'ята. Перед тим, як почати виконувати дії, нам треба перетворити мішані числа у неправильні дроби. Х дорівнює 3 четвертих помножити на 1 помножити на 3 буде 3. 3 додати 1 буде 4, пишу в чисельник, 3 переписала в знаменник. Далі, за умовою поділити на 1 помножити на 5 буде 5. 5 додати 1 буде 6. 6 пишу в чисельник, 5 записала в знаменник. Далі. Ми бачимо, що у нас добуток двох дробів. Ми знаємо, що помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Давайте об'єднаємо все під одну дробову риску і поставимо знаки множення. І тут одразу все можна скоротити. 3 і 3 на 3, 4 і 4 на 4. І виходить, що у нас добуток дорівнює одиниці. Отже, х дорівнює 1 поділити на 6 п'ятих. Далі. Щоб поділити на дріб, треба ділене одиницю помножити на число, обернене до дільника. Тобто треба 1 помножити на 5 шостих. А якщо ми 1 множимо на будь-яке число, це і буде те саме число, тобто це і буде 5 шостих. І ми з вами знайшли корінь рівняння 5 шостих. Наступне рівняння.
2 відноситься до х мінус 0,4, як 1 відноситься до 0,4. І нам знову треба знайти невідомий член пропорції. У нас невідомий член – це вираз х мінус 0,4. Тому я пишу: невідомий член пропорції х мінус 0,4 дорівнює добутку членів, які стоять навпроти, відомі, 2 помножити на 0,4 і поділити на член, що стоїть навпроти нашого невідомого члена, тобто поділити на 1. Правило метелика, пам'ятаєте? Тепер пишу х мінус 0,4 дорівнює 2 помножити на 0,4, це буде 0,8, і поділити на 1, дробова риска – це ж одиниця, буде 0,8. І у нас таке маленьке рівняння, де ми бачимо зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 0,8 додати 0,4. Отже, х дорівнює 1,2. І це наш корінь рівняння. Наступне рівняння. Третє. Переписали умову. 2х мінус 1 вираз так відноситься до числа 3, як число 1 відноситься до числа 2. І це наш вираз, це наш невідомий член пропорції. І я пишу, щоб знайти невідомий член пропорції 2х мінус 1, треба помножити відомі члени, що стоять навпроти, помножити 3 на 1. І поділити на відомий член, що стоїть навпроти невідомого члена. Ну, поділити на 2. Далі 2х мінус 1 дорівнює 3 помножити на 1, це ж буде 3. В чисельнику у нас 3. А 3 поділити на 2, дробова риска – це знак ділення, буде 1,5. І тепер вже маленьке рівняння, де я бачу зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Пишу 2х дорівнює 1,5 додати 1. Далі 2х дорівнює 2,5. Ви пам'ятаєте, що між числом 2 і х стоїть знак множення. Тому у мене перший множник 2, другий множник х, добуток 2,5. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 2,5 поділити на 2. Це можна виконати усно. Х дорівнює 1,25. Ми знайшли корінь рівняння 1,25. І наостанок четверте рівняння. 3 так відноситься до 4, як х мінус 1 відноситься до 3,2. І наш невідомий член буде х мінус 1. І щоб знайти невідомий член пропорції х мінус 1, нам треба помножити відомі члени, що стоять навпроти. 3 помножити на 3,2 і поділити на член, що стоїть навпроти невідомого члена, на 4. Пишу, дробова риска – це знак ділення, на 4. Далі, х мінус 1 дорівнює. Треба помножити 3 на 3,2. Це буде скільки? 9,6. В чисельнику 9,6, в знаменнику 4. Дробова риска – це знак ділення. Тому нам треба поділити в стовпчик 9,6 на 4. Беру по 2. 2 на 4 – 8, віднімаю 1. Ціла частина закінчилась, ставлю кому. Спускаю 6, беру по 4, 4 на 4 – 16, все. Поділили і маємо х мінус 1 дорівнює 2,4. Далі маємо зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює 2,4 додати 1. Х дорівнює 3,4. І це корінь нашого рівняння. Нам залишилось записати відповідь. Отже, корінь першого рівняння 5 шостих, корінь другого рівняння 1,2, корінь третього рівняння 1,25 і корінь четвертого рівняння 3,4. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
до каналу
Математика. Зустрічей.